Все, всі є, так?
Угу.
Конвоя немає.
Конвой чекає.
А не знаєте, конвой буде?
А вони вже питали мене, напевно, того, що ні.
Прошу всіх встати.
Проголошується ухвала іменем України, вступна резолютивна частина другого вересня двадцять п'ятого року. Слідчий суддя Броварського міського районного суду Київської області Василенко, за участю секретаря судового засідання Терлюк, прокурора Щербіка, підозрюваного Ткаченка, захисників Марченка, Скуби. Призначив відкритим судовим засіданням в залі суду міста Бровари Київської області клопотанням старшого слідчого слідчого відділу Броварського РУП ГУНП Київської області Качекіна, помічного прокурора Броварської окружної прокуратури Київської області Мамедова. У кримінальному провадженні сторінці цифри шістдесят три від тридцять першого травня двадцять третього року про застосування запобіжних заходів тримання під вартою підозрюваного Ткаченка Олега Вікторовича, раніше не судимого вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двісті сорокової Кримінального кодексу України, встановив. У зв'язку з тим, що складання судового рішення даного провадження вимагає значного часу, суд вважає необхідним проголосити лише його резолютивну частину відповідно до вимог частини другої статті шостої ка пе ка України. Керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят три, сімдесят чотири, триста дев'ять, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят три, сто шість ка пе ка України слідчий суддя постановив. Клопотання задовольнити частково, застосувати до Ткаченка Олега Вікторовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень, зобов'язавши підозрюваного Ткаченка виконувати процесуальні обов'язки, визначені частиною п'ятої статті вісімдесят четвертої ка пе ка України, а саме: прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, не від'їжджати з Київської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або роботи, здати на зберігання до відповідного органу державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, утриматися від спілкування зі свідками у цьому кримінальному провадженні, крім їх спільної участі у слідчих процесуальних діях. Роз'яснити Ткаченку, що відповідно до частини шостої статті тридцять другої ка пе ка України останній не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжних заходів у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що підтверджує слідчому прокурору суду. Застава може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем. Строк дії ухвали в частині покладення обов'язків становить з моменту проголошення ухвали другого вересня двадцять п'ятого року до двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин п'ятого вересня двадцять п'ятого року в залі Броварського міського суду Київської області, слідчий суддя підпис. Зміст резолютивної частини ухвали, строк та порядок оскарження.